Що означає заява російських чиновників про побудову нової траси «Таврида-два» на окупованій частині півдня України? Які дороги існували у регіоні до повномасштабного вторгнення і в якому вони були стані? Навіщо Росії «Таврида-два» і які перспективи має цей проєкт? Вітаю! Мене звати Олена Бадюк. Ви дивитесь новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш ютуб-канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Російська окупаційна влада збирається побудувати нову дорогу, яка сполучатиме Крим і місто Ростов-на-Дону. Про це у лютому заявив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо. Дорога має пролягати через підконтрольні Росії території Херсонської, Запорізької і Донецької областей навколо Азовського моря. Сальдо зазначив, що херсонську частину траси планують побудувати до літа цього року.
Дорога жизни, собственно говоря, можно ее так назвать. Дорога современной жизни и будущей жизни. Потому что все больше и больше Крым открывается для всех тех субъектов Российской Федерации, которые находятся далеко, ну, географически далеко. И все больше и больше транспорта, и большегрузного, и легкового движется в обратную сторону и в Крым, и из Крыма. Поэтому как бы, эта дорога, ну, крайне необходима. И она будет начинаться вот именно соединиться она с Тавридой, которую построили по всем правилам и по всем требованиям современной автомобильной индустрии. И будет проходить через Чонгар.
Пізніше, десятого березня, представник так званої адміністрації окупованої частини Запорізької області Володимир Рогов написав, що траса отримає категорію нешвидкісної дороги. Вона має бути з чотирма і більше смугами і максимальна швидкість по ній до дев'яноста кілометрів на годину. Траса йтиме від Сімферополя через Джанкой до Генічеська, а далі вздовж північного берега Азовського моря до російського міста Ростов-на-Дону. Підконтрольні Росії чиновники називають нову дорогу Тавридою-два. Зазначимо, що траса Таврида – це побудована в анексованому Криму дорога сполученням Керч-Сімферополь-Севастополь. Її будували з дві тисячі сімнадцятого року і для цього окупаційна влада вилучила тисячі земельних ділянок. У серпні дві тисячі двадцятого року трасу Таврида відкрив для повноцінного руху особисто президент Росії Володимир Путін. Міністерство закордонних справ України тоді спрямувало ноту протесту до Росії. Тавриду у Криму називають дорогою смерті, оскільки на ній стаються численні Д Т П.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко вважає, що Тавридою-два можуть називати трасу, яка існує вже більше п'ятдесяти років. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
То, що росіяни анонсують зараз, воно, ну, не то, що не підлягає жодної критиці. Я можу лише привести такий приклад, що там нещодавно гауляйтер Сальдо виступив з тим, що вони збудували вже адміністративний центр нового міста, яке буде побудовано там на Арабатській стрільці. Але е, то, що вони показали, це були будівлі, які були збудовані нашим е, українським хірургом, медиком, е, на жаль, в цьому році померлим, це Володимиром Івановичем Козявкіним. І е, вони видали це за ті будівлі, які там повинні обслуговувати це нове місто. Ну, знову ж таки, може бути, що е, під трасою Тавріда-два вони розуміють колишню автодорогу, таке при Радянському Союзі вона називалася Сімферополь-Москва. Е, тому, може, вони, ну, цю дорогу, яка вже існує там більше ніж п'ятдесят років, вони вважають її новою Таврідою.
Політик скептично ставиться до того, що Тавриду-два встигнуть відкрити.
Я живу в Херсоні, я бачу, що відбувається з, взагалі під словом «руський мір», або словосполученням «руський мір». Це руйнація, це зубожіння, це ніщита, це взагалі, ну, навіть то, що сьогодні не важко уявити, що в двадцять першому сторіччі можуть бути такі місця в центрі Європи, які там, ну, на які ступає нога, будемо так казати, російського солдата. Тому, знаєте, я не то, що скептично відношусь, я, ну, взагалі вважаю, що це нісенітниця і, ну, будемо казати, нема про що тут говорити. Нічого цього не буде, нічого це не відбудеться. Хоча б тому, що я впевнений, що до кінця вже весни цього року вже навіть сліда від е, цих окупантів на тих територіях їх не буде.
Проєкт «Таврида-два» у Росії вигадали для заспокоєння свого населення, вважає політик.
Ну, дивіться, якщо користуватися е, даними нашого Генерального штабу, я не маю підстав там сумніватися в, ну, в цілісності цих і правдивості цих даних. Е, знищена така кількість там сьогодні техніки Російської Федерації, яка вже неможлива для відновлення. Тому, знаєте, сьогодні треба хоч чимось забавляти російських глядачів, бо сьогодні росіянин середньостатистичний – це людина, яка сидить коло телевізора, яка інформацію вона для себе отримує через засоби масової інформації, конкретно через пропагандистські канали.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко також зазначив, що найімовірніше йдеться не про побудову нової траси, а про нову назву старої дороги.
Була, ну, є, існує траса а, Одеса а, Таганрог, вона колись була, а, називалася, яка проходила з Одеси через Миколаїв, Херсон, а, Мелітополь, Приморськ, Бердянськ, Маріуполь до Таганрогу, Новоазовськ, Таганрог. Ось ця траса, вона досить довга, там до тисячі кілометрів, що здається, її від, е, взагалі вона тривала. І ось по цій трасі, ну це була траса, як то кажуть, всесоюзного значення, побудована ще при Російському Радянському Союзі. На сьогоднішній день вони просто беруть цю трасу, беруть той кусочок ділянки траса Харків-Сімферополь, чи як в Радянському Союзі називалась Москва-Сімферополь, який іде від Сімферополя до Мелітополя. Там є навкруги Мелітополя об'їзна дорога, яка виїжджає саме на цю трасу, на трасу Одеса Новоазовськ. Вона, до речі, була частково відремонтована в попередні роки. Зокрема, там, для, для зручності виїзду були відремонтовані мости біля Мелітополя тощо. Тому вони просто беруть дві траси, які між собою так були поєднані, які так існували і існували вже не одне десятиліття, і дають їм нову назву.
Депутат розповів, що до повномасштабного вторгнення різні ділянки цієї дороги були відремонтовані.
І ремонтувалася вона і на ділянці від Бердянська до Приморська, і від Приморська до Мелітополя, там різні ділянки поступово відремонтовувалися. А під час була відремонтована і заново зроблена ділянка від Мангуша до Маріуполя, яка також проходить відповідно по цій трасі. Частково там певні роботи проводилися на цій трасі завжди. І вона, більш того, вона використовується регулярно під час ведення бойових дій Росії, окупантами. Вони переправляють по цій трасі техніку, тобто ніяких нового будівництва не відбувається взагалі.
Ця траса в окупованому регіоні є уособленням сухопутного коридору до Криму, зазначив Сергій Лишенко.
Тобто це траса від Таганрогу до Сімферополя по суші е, об'єднуюча. Сказати, що ми користуємося українськими дорогами під час військового, побудованими ще за радянських часів, ну це не камільфо. А чому ж ми тоді не строїмо сухопутну дорогу в Кримі? От зараз вони анонсують саме побудову сухопутної дороги в Крим. Тобто, ну, росіяни ж люблять будувати щось велике, нікчемне і нікому не потрібне, як то цар Пушку чи цар Колокол. От вони і будують начебто дорогу Тавріда два.
Підтвердженої інформації про те, що ця дорога перебуває під вогневим контролем Зе Ес У, наразі немає, додав депутат.
Ну, артилерії не достають, хаймарси діставали, але діставали до окремих об'єктів. Зокрема, на цій дорозі а, розташовано було а, оце кафе, чи то Єгер, чи то Охотничий привал, де накрили кадировця. Оце воно розміщено прямо на цій трасі.
А, тому туди діставали, там були прильоти, але інформації про якесь суттєве руйнування наразі немає. Зокрема, на цій трасі е, на виїзді з Мелітополя було ураження мосту, який тільки зробили незадовго під війну, після, перед війною а, в селі Костянтинівка. Це також ця ж дорога, і, відповідно, це ж ураження мосту, відповідно, відбулося також артилерійськими засобами чи підривом, там наразі достеменної інформації невідомо.
Експерт Асоціації реінтеграції Криму, колишній представник президента в Автономній Республіці Крим Борис Бабін зазначив, єдине, що можуть зробити на дорозі, яка вже існує, це ремонтні роботи.
Оскільки реально у зруйнованому окупацією материковому півдні України, у самому Криму наразі дуже важко щось з таких ось, ну, начебто досягнень населення продемонструвати, вони починають вже розповідати про проекти якісь такі напівфейкові. Чому напівфейкові? Бо те, що вони кажуть про так звану Тавриду два, це фактично дорога, яка існує, і е, вони самі кажуть, що ніякого нового хайвею вони там навіть не планують. Так? Окупанти просто десь там заявляють про якісь там ремонтні роботи, так звані, там, десь розширення полотна, десь будівництво чи укріплення мостів. Тобто це стосується, щодо в їх заявах, навіть якщо їм вірити, виключно, ну, підтримання траси в якомусь стані.
Дорога потрібна Росії перш за все для військової логістики, каже експерт.
Основна мета цієї дороги – це сухопутний коридор з окупованим Кримом незаконний, це, відповідно, формат, в якому вони хоч прагнуть постачати на півострів військові, в першу чергу, знаряддя, а також вантажі, які потрібні для підтримання Криму, як от такого злочинного авіаносцю, який вони використовують у агресії. Тобто це все має саме військовий вимір в першу чергу, і вони, в принципі, навіть це особливо це не приховують.
За контроль над дорогами, які є в окупованому регіоні, точиться боротьба між різними угрупованнями, додав Борис Бабін.
Ті вантажопотоки незаконні, які вони там запускають, до них іде боротьба. Боротьба за контроль, боротьба за стягнення з якихось коштів з цих потоків. Причому боротьба йде між різними угрупуваннями колаборантів і окупантів. Це окупанти та колаборанти з Донецьку, відповідно з Мелітополя, з Генічеську і з Кримські. Тобто декілька різних угрупувань вони постійно влаштовують ці щурячі, як то кажуть, бої під килимні такі. По-друге, за умов близькості до лінії фронту, щонайменше, так, що можна казати, Ця траса контролюється російськими військовими, звісно, для них загалом ніяких жодних якихось процедур там не існує, навіть злочинних, вони роблять що завгодно. На трасі цій, ну, прикладом, самі прості речі, відсутній мобільний зв'язок нормальний, так, відсутня заправка нормальна. На трасі діє так звана комендантська година злочинна. Тобто водій, скажімо так, який потрапляє на цю трасу, він, м'яко кажучи, буде трохи, ну, трохи розгублений, так, якщо м'яко казати. Тобто тут, ну, ситуація специфічна.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук вважає, що окупаційна влада, якщо і планує побудувати нову дорогу, не встигне цього зробити.
Ну, з одного боку, це е, можливо така спроба московського центру задобрити кримських колаборантів, е, дати їм кошти на розпил додаткові. З іншого боку, цю дорогу також можна буде використовувати і для військових перевезень. Чи встигнуть вони? Мені здається, що не встигнуть. Ну, ну, зважаючи ще й на те, що всі Тавріди, вони зводяться до двох маленьких гир, вузьких горлишок, тих бутилочних Кримського мосту і кримських перешийків на, власне кажучи, на сухопутному шляху до Росії через територію України, через окуповану територію України, то серйозного толку від них не буде.
Експерт називає «Тавриду-два» ідеологічним проєктом.
Це такий сигнал росіянам, сигнал кримчанам, що війна війною, вона вас не стосується і все буде добре. Коли росіяни, ну, власне, і наші експерти казали про те, що Росія піде війною на Україну з метою збудувати сухопутний коридор в Крим, то от той сухопутний шлях з Росії до Криму, він виглядав цілком логічно в цій концепції. І е, якби тільки Україна не, не чинила спротив. Насправді той Кримський міст, е, там траса Таврида, це, ну, це більше потьомкінські деревні, адже ну, можете пригадати, які були сподівання, які очікування, які обіцянки російської влади від будівництва Кримського мосту, що цим ми закриємо всі потреби Криму.
Зараз життя налагодиться, ціни впадуть, товарів буде завались. Вийшло все не так.
Побудувати нову трасу в умовах бойових дій неможливо, переконаний Павло Лакійчук.
Чому саме от зараз були такі жорсткі бої за Вугледар? Насправді, з одного боку, ворог намагався там прорвати нашу оборону, а задача мінімум була відтіснити Збройні Сили України якомога подалі від цієї траси, яка е, сполучає російську територію материкової Росії з Кримом, адже дорога фактично перебуває перед, під вогневим впливом наших засобів ураження. Причому не дальньої дії, а фронтової артилерії. Ну і це складає серйозний, серйозний виклик. Водії, далекобійники, які возять товари через цю дорогу, вони відмовляються туди їхати. Ну, тим не менше, Росія говорить, що вона хоче побудувати там потужну трасу, провести велике будівництво. Коли і як вона це зможе? Ну, хіба що ну, однозначно в умовах бойових дій це здійснити неможливо.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.